Вітаю вас, наші глядачі. Це Володимир, магазин JV_kamin. Хочу поділитися з вами завершенням чорнової роботи каміна. Всередину вставлена камінна топка польського виробника KFD. Це один із преміальних виробників серед чавуну. Портал зроблений компанією Hitis із камня Victory. Він є дуже гарний, дуже гарно виконана різьба на цьому каміні. Товщина камня 3 см, що робить різьбу на ній дуже добре і ясно видною. Короб, як зазвичай, ми виготовляємо із плити з камол виробництва Данія, вона ізолює тепло, буде захищати камінь від перегріву, а також від перегріву цю кімнату. Є направляючі решітки, які вставлені в нижній частині, ось тут, та у верхній частині для виходу тепла. Кімната невелика, але тепло буде ширяти по всьому будинку, коли буде працювати камін. Ми поклали трішки дров. Зараз ми запалимо камін і подивимося, як він буде працювати. Зараз літо, тому хочу трохи прогріти димохідний канал. Ми не хочемо створювати димової завіси навколо. Як ми бачимо, вогонь починає потроху розгоратися. І цікавий аспект: ми дверку не закрили до кінця, лишили достатньо кисню, щоб заходило всередину топочної камери. Гарно розгорається. Не часто буває, але замовник Григорій захотів, щоб короб пішов за подліцо з нижньою частиною каміна. Таким чином ми зменшили розміри коробу. Він заподліцо з нижньою полочкою. І бачу, що дуже гарно вийшло. Думаю, що далі ми будемо робити так само, щоб не займати багато місця в кімнаті, де стоїть камін.
Зараз вогонь вже трошки краще зайнявся. Я хочу закрити двері і подивимося, як зміниться його інтенсивність роботи, горіння цих дров. Шибер, нагадаю, він відкритий в процесі розпалу, але коли вогонь вже займе всю топочну камеру, тоді шибер можна закривати. Зараз спробуємо це зробити і побачимо, що вогонь перестане так весело горіти. Не такий веселий. Все-таки відкриємо більше шибер. Камін гарний, камінна топка дуже хороша. Маю надію, що хазяїва також будуть задоволені роботою цього каміну.